Попри те, що Південна Корея пережила війну та бідність, зараз країна переживає феноменальне економічне та духовне зростання. У чому секрет? Люди звернулися до Бога. У них не було нічого. Коли війна зруйнувала все та забрала багато життів, вони почали покладатися на Бога та довіряти Біблії, Слову Божому. Сьогодні це християнська нація. І якщо ви подивитеся на південно-корейські церкви, то побачите, як сотні тисяч людей ходять на молитву ще до початку робочого дня, о 4-5 ранку. Це культура віри в Бога, яка змінила все. І ми також можемо змінити все навколо нас і в нашому житті через віру в Бога та довіру Біблії. Тому ми, Церква Слово Боже, молимося про закінчення війни і проповідуємо мільйонам людей за рік, щоб побачити спасіння та благословення у нашому народі. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам, щоб щоденно перебувати в спілкуванні з церквою, стати дітьми Божими та жити в благословенні, а не в прокляті. Нехай Господь береже вас.